Всім вітання! Сьогодні на огляді такий трьохфазний фазометр китайського виробництва, куплений на AliExpress два роки назад, ес ем вісімсот п'ятдесят два бе. За цей час добре себе показав і рекомендую до покупки, хто займається різним монтажем чи підключення різної техніки. Яка тут комплектація? Приходить він у такому синьому чехлі. Тут ще є такі додаткові крокодили, які можна приєднати до цих наявних щупів і приєднатись до якихось виступаючих частин чи тоненьких проводів. Але зазвичай я ними не користуюсь, а користуюсь цими щупами. Ближче покажу, як виглядає. Є такий прилад, до нього приєднані три щупа, відповідно три фази приєднуються. Доволі м'ягенькі провода, довжина приблизно пів метра, може десь шістдесят сантиметрів. Так, тепер ближче покажу. Є три індикатори наявності трьох фаз, є два індикатори наявності правильна послідовність фаз чи неправильна. Червоний – це неправильна послідовність фаз, зелена – це правильна. Зверніть увагу, кольора звичні для нас, для трьох фаз А, Б, С. Жовтий, зелений, червоний. Хотів ще такий момент сказати, тут не використовується ніяких батарейок. Живлення приладу відбувається за рахунок прикладеної напруги до цих щупів. Крім світлової індикації, тут є і звукова індикація. Так, зараз спробую приєднати три фази до приладу і покажемо, як він себе покаже. Приєднав я три фази в автоматі, легко притулив і от бачимо, верхні індикатори свідчать про наявність трьох фаз, нижні індикатори свідчать про правильну послідовність фаз. Зелений індикатор. Бачите, жовтий, зелений, червоний. Зараз спробую один із щупів від'єднати і подивимося, як відреагує на це цей прилад. Від'єднав я червону фазу, третю С. І бачимо, що ель три не світить і немає ніякої послідовності фаз, так як у нас наявні тільки дві фази. Зараз ще спробую змінити першу, другу фазу і подивимося, як прилад на це відреагує. Так, змінив я першу, другу фазу. Що ми бачимо? Три фази всі наявні, але послідовність фаз неправильна. Горить червоний індикатор і звук прилад видає такий зовсім інший, що свідчить про неправильну послідовність фаз. Як бачимо, прилад добре показав правильну чи неправильну послідовність фаз, показує наявність фаз. І тепер можна в кілька слів поговорити, де можна використовувати цей тестер і для чого він потрібен. А використовувати його слід там, де підключається якесь трьохфазне обладнання, Підклю... Ще також, коли підключ... при підключенні трьохфазних генераторів, при підключенні трьохфазних гібридних інверторів, для того, щоб наявна техніка, яка працює від звичної державної мережі, теж нормально працювала від джерела резервного живлення. Є трьохфазні споживачі, у яких є електродвигуни, наприклад, це стосується різних вентиляцій, різних систем, у яких є трьохфазні двигуни. Ну, при неправильній послідовності фаз двигун буде крутити не в ту сторону і обладнання працювати не буде. Наприклад, такі як вентиляція, ліфти, ще різна кухонна техніка, навіть є звичайні тістоміси, які потребують трьох фаз. Тому слід цей прилад мати і використовувати для перевірки послідовності фаз. Є також інші модифікації, колись вони були зовсім, зовсім інакше виглядали, не такі зручні, як ці, але я його завжди з собою маю, він серед моїх робочих інструментів, у чехол закрив і завжди з собою його маю, так як іноді приходиться підключати якесь трьохфазне обладнання, тому слід попередньо перевірити послідовність фаз. Ще такий момент один. Цей тестер доволі дешевий, і через його дешевизну тут такий є недолік, якщо, наприклад, приєднати дві фази до щупа, до двох щупів, а третій щуп приєднати до нульової шини, то тестер буде показувати правильну послідовність фаз, хоча такий режим не є правильний, тому слід попередньо мати якийсь індикатор для перевірки наявності всіх трьох фаз, і тоді вже цим приладом провіряти послідовність фаз. Приладом покористувався вже приблизно два роки, за цей час з ним нічого не сталося. Провода цілі, добрі, нічого не потріскало. Тому рекомендую, хто займається якимись такими електричними справами.